Вітаємо з перемогою. Які основні емоції після фінального свистка?
Ну, по-перше, я хотів подякувати е, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливості жити у вільній країні. Також вболівальникам, які сьогодні прийшло багато і дуже, дуже гарно підтримували нас. Е, По грі е, хороша гра, дуже е, гарний суперник, який е, молода команда, яка, ну, грає, питається грати у футбол. Е, Наші хлопці сьогодні теж, теж е, создали е, багато е, предпосилок, щоб забити гол, гол, но поки що, поки що е, не вистачає трошки е, в фазі за- завершення е, качества, мастерства. Над цим працюємо, і я впевнений, що все буде добре.
Е, Що, на вашу думку, стало ключем до успіху у сьогоднішньому поєдинку?
Ну, ми настраємося на кожну гру, і хлопці після невдалого виїзду дуже хотіли е, реабілітуватися і зіграли, як ми з ними домовлялися, агресивно. І, і е, добре, що создали моменти, але хочеться, хочеться більше забивати.
Е, Яким був настрій у роздягальні перед матчем?
Перед матчем.
Так.
Ну, всі настраювалися і розуміли, що граємо вдома, і все тільки, тільки залежить тільки від нас. І було, було е, саме головне, що було дуже хороше бажання.